Добрий ранок. Сьогодні у нас четвер, 24 квітня, да? 25 рік, <laughs> я вже сама загубилася в часі. Сьогодні була непроста ніч, і я от прям думала, виходити сьогодні в етер, не виходити, але вирішила вийти і хочу зробити і сказати сьогодні такі речі, які вам допоможуть себе стабілізувати після таких складних, непростих періодів, з якими ми зіштовхуємося постійно. Будемо говорити, що робити після таких обстрілів, як опиратися на себе, що таке взагалі ця опора, про яку всі говорять. Сьогодні во всіх чатах там питають: Вікторія, як ви, як ви? Я взагалі нормально, абсолютно, просто не виспалась. Напишіть, як ви в коментарях, як ви себе почуваєте. Знаю, що було непросто. І я знаю, що після таких подій часто складно жити нормально, жити так, як наче нічого не сталося. І чи треба так жити, наче нічого не сталося. Психіка в такі моменти особливо потребує стабільної точки в собі, але її не так просто знайти, бо все одно воно розхитує, да? І всі події розхитують нас. І хто був на інтенсиві, я зараз проводжу трьохденний інтенсив «Жіноча сила». Ми з вами в першому дні якраз говорили про те, що світ змінився, і він змінився до такої міри, що він вимагає від нас так само інших підходів, адаптації, розуміння себе. І те, як ми жили раніше, воно просто зараз не дає нам той самий результат, бо ще деякий час назад не було такого розхитування, не було таких стресових подій в такому об'ємі. І психіка не потребувала такої кількості енергії, ресурсів на опрацювання стану просто для того, щоб жити, просто для того, щоб нормально функціонувати. І я що хочу сказати, що опора на себе – це не про стан, коли ви думаєте, та, все буде добре, та нічого, я сильна, я справлюся. Це взагалі не про це. В першу чергу опора – це відчуття «я є». І навіть от в такій кризі, в стресі, в нестабільності відчуття, що я є, і я можу не все витримати, а я можу витримати те, що зараз відбувається. Чому? За рахунок чого ви можете витримати те, що зараз відбувається? За рахунок контакту з собою. Це відчуття. Це не тут, це не коли ви себе переконуєте в чому, це не коли ви переключаєтеся на купу справ, тому що є люди, які сьогодні Вони там прокинулись, зібралися, і зараз весь день вони напхають в цей день мільйон різних справ, зустрічей, аби не бути тут, да, з собою. І це підсвідомо, це теж такий захисний механізм психіки, тому що здається, що я не витримаю. Так от, оця внутрішня опора – це коли ви залишаєтеся в контакті з собою, і у вас є відчуття, що я можу це витримати, я з цим впораюся. Тут тонка межа. Не я сильна, я все зможу, все буде зашибісь, а я з собою. Це про такий внутрішній стан «я тут», я в собі, навіть якщо ззовні дуже неспокійно. І ви бачите, що ми не можемо нічого контролювати. Нічого. Єдине, що ми можемо, на що ми можемо впливати, це на цю таку внутрішню довіру собі і на свій внутрішній стан. Все. Більше ні на чого. І це от, да, нові часи, вони такі. І далі не буде спокійніше. <laughs> Мені на цих словах іноді хтось, я не пам'ятаю, хтось періодично пише такі штуки, що ви ж психолог, ви маєте заспокоювати людей, а не казати, що все буде погано. У мене немає задачі вас успокоїти. У мене є задача, скоріше, вас налаштувати на реальність, да, щоб ви були готовими, щоб ви усвідомлювали важливість роботи з собою. Тому що смисл заспокоювати, якщо світ неспокійний. Який смисл заспокоювати, якщо я ж бачу динаміку і куди ми йдемо? Це не про спокій, це не про стабільність, це про виклики. І вони не залежать від ситуації в країні. Ну, типу, навіть якщо там зараз уявити, що у нас тут з вами стабільність, світ ніколи вже не буде стабільним. Це нові реалії, це нові вводні дані. Точка. Все. От ми як з вами народжуємося, да, у нас є певні вводні дані. У нас є там тіло, дві руки, дві ноги, да, голова, волосся, очі, ніс, губи і так далі. І це наші вводні дані. І ми з ними живемо. Ми ж не питаємо, чому у мене там <laughs> не щупальце, да, а рука. Ну, ми такі. І це вводні дані. Так само і зараз у нас вводні дані ось такої нестабільності, ось таких хвиль, шторму.
І це дані, з якими нам, як зі своїм тілом, доведеться жити, взаємодіяти, контактувати. Але я хочу, щоб ви продовжували контактувати і ставати при цьому щасливішими, більш там успішними, і те, що відбувається, воно вас не руйнувало. Оце дуже важливо. <clears throat> Як ми втрачаємо опору в стресі? Як це відбувається? Ми переключаємося на автоматичний режим. Робити, робити, робити справи, да, от те, що я сказала, без контакту з собою. І тут ми втрачаємо опору, це важливо розуміти, що коли ви ховаєтеся за якимись справами і не відчуваєте себе, не відчуваєте оцей, да, внутрішній, що я є, внутрішнє я є, це означає, що ви не в опорі. Ви переключилися на автоматичний режим. Далі у вас з'являється внутрішній шум і напруга в тілі, і ви з цим нічого не робите. Да, от прям дискомфортно, все зжимається. Хто вночі, якщо ви переживали, да, і чули це все, то ви могли відчути, наскільки, да, тіло так от мобілізується. І навіть коли все там закінчується, настає ранок, да, ви там живі, здорові, все одно ця напруга в тілі, вона нікуди не зникає. А далі, як втрачається опора, ви перестаєте чути себе. Що я хочу, що відчуваю, як я дихаю. Тобто на це взагалі немає ніякого фокусу уваги. Чому от я сьогодні в чаті інтенсиву написала, там дала таку дуже просту практику на там дихання, на повернення контакту з собою. Чому? Тому що коли ми розвертаємо цей фокус уваги в себе, в цей момент ми наче вибудовуємо цю внутрішню опору. Як тільки ми переключилися, ми хиткі, максимально хиткі. Тому що в стресі у нас сильно фокус уваги йде на зовнішній світ. Да, там звуки, події, новини, хтось що сказав, хтось що зробив, а хтось що там інші роблять. Тобто робота, діти, родина, ми ззовні. І в цей момент ми губимо внутрішній контакт, внутрішню опору. А як тримати опору? Перше, це у нас є там, да, зараз виділю декілька аспектів. Один із ключових, перше, це опора на тіло. Що важливо робити? Дуже просто. Люди ігнорують, тому що думають, що це нічого не дає. Це дає все. А вам потрібно зробити видих. В першу чергу видих. Не вдих, а видих. Тому що вдих, він йде як Вдих, він більше запускає такий, ну не те, що стан тривоги, неправильно так сказати, а функцію такого, знаєте, як от уявіть, що вам не вистачає повітря, да, перше, що ви хочете зробити, це вдих. Да? І це от такий трішки стан ще в тонусі. Да? А наше завдання навпаки видихнути. Да? І тому ми починаємо з видиху, не з вдиху, а видиху. Ми робимо повільний видих. Далі можна, да, знову вдихнути. І ще повільніше, глибше зробити видих, да, тривалий. Так, якщо ви декілька разів так зробите, вам стане легше. Далі можна покласти руки на живіт, на груди. І не просто покласти. От ви, коли ви кладете, можете зараз, хто має змогу, можете прямо зі мною це зробити. Ви коли кладете руки, ви відчуваєте, по-перше, тепло. От, не знаю, я зараз поклала, мені так приємно. Тобто я відчуваю тепло і вагу свого тіла. І це переключає нас в момент. Ви зараз, от якщо ви зараз доторкнетеся до себе і сконцентруєте увагу на теплі, дотику, на вазі своїх рук, і в цю секунду ні про що тривожне ви думати не будете. Ви будете в концентрації лише на цьому стані. І це дуже класно. В цей момент ви даєте собі таке тепло. Це дуже приємно. Дуже приємно. І отак от можна трішки потримати. Це опора на тіло. Ви можете трішки порухатися. От я зранку прокинулася, мені прям, ну, я не виспалася. Ну, типу, я всередині спокійна, але я не виспалася. І я розумію, що мені просто треба піти погуляти. Я так, знаєте, автоматично починаю йти дуже швидко. І я така, стоп, а куди я біжу? І я розумію, що просто моє тіло само обрало той темп, в якому я можу, да, трішки активніше порухатися. Це дуже класно. Тому обов'язково сьогодні погуляйте, подихайте, зробіть якусь активну руханку, ну хоча б яку можете. Тому що тіло – це основне. Тіло – це основне. І через оцей контакт з тілом ми починаємо вибудовувати цю опору, фокус уваги, нам стає набагато легше, обов'язково. Далі у нас може бути опора на ритуали. Це якісь ваші особисті, особливі речі, які ви робите. От у вас є щось, з чого починається ваш ранок. Це душ, можливо, чай, можливо, обійми, будь-що. Обов'язково це потрібно зробити. Там, можливо, ви там якось, не знаю, масочку якусь наносите, можливо, ви щось таке робите, що є вашим ритуалом. У жодному разі, що б не відбувалося в житті, який би триндець не був за вікном, робіть свої ритуали.
Це супер важливо. Далі. Опора на якусь просту дію. Це дуже просто. Це от ви зараз, я зараз сиджу, і я можу усвідомити. Так, я зараз сиджу. І це проста дія, і я її усвідомлюю. Я сиджу. Я зараз п'ю воду. І весь мій фокус уваги на цій дії, на дуже простій дії. Я бачу зараз там світло, да, я дивлюсь у вікно і бачу там дерева, бачу світло. Все. Декілька секунд проаналізувати ці прості дії, сфокусуватися на них вам теж стає простіше. Ви себе таким чином підтримуєте. І основне – опора на себе. Тут питання дуже важливе в тому, щоб ви в такі дні не перебудовували життя, не робили нічого такого кардинального, нового, щось от такого. Ви просто маєте тримати в фокусі уваги, як ви можете про себе подбати, що ви можете для себе зробити. Знову ж таки, це може бути супер просте. І найважливіше – залишатися собою. Вам не треба переживати весь цей трендець сьогодні. От весь цей об'єм треша. Вам потрібно змістити фокус уваги на те, що ви зараз з собою. Точка. Все. Поставте мені, будь ласка, вогники, якщо ви розумієте, про що я зараз скажу. Бо мені здається, це так просто і складно одночасно. Ви розумієте, про що я кажу, коли я кажу вам не фокусуватися на... Да, не намагатися вмістити в себе весь об'єм треша взагалі, а сфокусуватися на тому, що я зараз з собою. Не на тому, що я всесильна, я все вивезу і все буде добре, а на тому, що я є і я зараз з собою. Все, точка. І цього достатньо. Супер. Дякую. Бачу вашу вогника. Будь ласка, прислухайтеся, зробіть. Це все дуже просто і дуже дієво, тому що чим міцніше ви всередині, знову ж таки, міцніше не в контексті «я все вивезу і все зможу, я суперсильна жінка», а в контексті «я з собою, я відчуваю себе, я відчуваю, що мені зараз потрібно, а я є». Оце, да, опора, я є.
Все. Вам буде дуже легко адаптуватися під все, що відбувається. І нагадую, хто не приєднався на інтенсив «Жіноча сила», приєднуйтеся. У нас є вже 2 дні в записі. Сьогодні ввечері буде третій день. Будемо говорити і про стан, і про формулу вашого щасливого життя. Приєднуйтеся, хто не приєднався. Хто приєднався, то чекаю вас ввечері. І всім гарного, теплого, спокійного дня. Пока.